На початку року побачив світ новий роман класика української літератури, письменника та драматурга, закарпатця Дмитра Кешелі «Доживемо до зеленої травички». Книга є своєрідним продовженням всесвітньо відомого роману автора «Родаки». Письменник каже, не планував писати продовження, але читачі цікавилися подальшою долею головних героїв роману.
І листи мені писали, і дзвонили, коли буде продовження. Люди хочуть читати. Більше того, до мене почали приходити люди із навколишніх сіл там моїх, всякі історії розказувати. Ну, дивовижні такі речі почали. І я вирішив потихи-потихи писати. Хоча я не можу сказати, що це є повністю продовження. Просто я переніс героїв із родаків, тих героїв переніс у інший світ, і вони продовжують там у цьому світі жити.
Ми знову маємо змогу зустрітися з головним оповідачем закарпатської саги, маленьким шибайголовою Митриком, його бабусею Фіскарошкою та дідом Соломоном. Всі вони і далі творять закарпатську швейкіаду, у якій надзвичайно тонко переплелися народний гумор, сатира, комедія, фантасмагорія із високою поезією, глибокою філософією і людською драмою. Пише у вступній статті до роману літературна оглядачка Галина Новосад. Роман із промовистою назвою «Доживемо до зеленої травички» – нове яскраве явище в українській літературі, сповнене оптимізмом та вірою у силу добра, каже головний редактор роману, колега по перу Дмитра Кешелі, закарпатський поет Василь Густі.
У цій книзі дуже багато оптимізму, дуже багато віри у силу добра, у нездоланність добра, у нездоланність правди людської. І цю нову книгу Дмитро присвятив пам'яті дорогих його серцю дідусеві і бабусі. Це роман про долю звичайного хлопчини, дитинство якого припало в повоєнний час, і виріс він у екзотичному присілку Небесі. От. Ну, здогадуємося, що це батьківщина Дмитра.
Любов до рідної землі – лейтмотив творчості Дмитра Кешелі, додає Василь Густі. Це можна простежити у всіх його творах, зокрема і в першій книжці «Дерево зеленого дощу». За що б не брався Дмитро Кешеля, чи це романи, п'єси, художні фільми, автор є співцем Закарпаття, зауважує Василь Густі. Роздумами про новий роман Кешелі поділилася шанувальниця творчості, театралка Ніна Малишка.
Прості люди закарпатського села, кожна особистість. Дмитро Михайлович от в окремо взятому селі він знаходить просто світові якісь, ну, от якісь такі архетипи. Архетипи, які возвишаються как би таких до загальнолюдських, до дуже високих таких вершин. І це надзвичайно цікаво і надзвичайно важливо. І вважаю його надзвичайно глибоким, талановитим автором просто неймовірно глибоким.
У новій книзі Дмитра Кешелі багато символізму. Роман-чотирилисник складається із чотирьох частин. За повір'ям, той, хто випадково знайде чотирилисник конюшини, матиме удачу. Символічною є і назва роману, каже Дмитро Кешеля.
Завжди люди на Закарпатті, особливо я жив на Ловатці там, і от коли приходила зима, кругом сніги, сніги, таке, а люди старші, хворі і так далі, завжди так дивляться у вікно на ті сніги та зіпруться, зітхають, кажуть, дожити би ще до зеленої травички. Тобто перейти би ще якийсь житейський рубіж, але Богу дякувати, доживали і забували, що вони, <laughs> як кажуть, страждали і так далі. В якійсь мірі ми теж перебуваємо зараз у цьому стані, коли треба би нам все-таки вірити, що доживемо ми таки все-таки до зеленої травички.
В оформленні книги використана робота народного художника України Тараса Данилича. Обкладинка вдало відображає головну суть твору. Новий роман Дмитра Кешелі «Доживемо до зеленої травички» вийшов невеликим накладом, усього 500 примірників. Проте його ще можна знайти у книжкових магазинах Ужгорода.